Колона Пелікана, про яку дуже багато розповідають. Свою назву вона дістала, власне, від скульптурної композиції «Пелікан з чотирма пташенятами». І от є кілька пояснень, найбільш поширене, що це означає взагалі, найбільш поширене, що це Олександра Васильівна з дітьми. Тільки є один нюанс. У Олександри Васильівни було не четверо, а п'ятеро дітей. Тому це, про цю теорію ми просто забуваємо. Що дійсно може бути, це Потьомкін і його чотири племінниці. Це може бути. Але ясно, що насправді можуть бути і інші варіанти, тим більше, що, наприклад, Браницькі мали якийсь стосунок до масонської ложі початку дев'ятнадцятого століття Олександра до коронованого Пелікана. От, власне кажучи, тільки є нюанс. Пелікан не коронований. Тобто, насправді, що це означає, питання все ще відкрите. А тепер про те, що не так з цією колоною зараз. Свого часу, тобто сам Пелікан – це вже новоділ, тобто його повторили по малюнкам, фотографіям вже в наш час. Колона стояла, на неї впало дерево і, власне кажучи, збило верхівку. Замість того, щоб її відновити, оцей капітель просто посадили нижче. І ця колона тепер втратила співрозмірність. Тобто вона, власне кажучи, має бути вищою. Ну і сам Пелікан. Ну це просто фатальне виконання, тому що скульптор чомусь двох пташенят посадив за спиною цього пелікана. Як пелікан отам ззаді годує ще двох, це загадка для мене. Я дуже сподіваюся, що колись цю скульптуру зроблять як слід.